Я голова громадської організації села Захищесті, військовий експерт Національної медичної палати Лухоченко Сергій, член правління громадської організації села Захищесті Ігор Тиховод, член нашої громадської, святки, нашої громадської організації Ангел Вадарина. Ми сьогодні зібралися для того, щоб привітати хлопців з різдвом та новорічними святами, і щоб принести трохи їм радості і скоріше перемоги в нашій країні.